Давай будемо зустрічати наших друзів, читайлик, його подружка, читанка і відправляємося в країну читання. А хто ж нас там буде зустрічати? Отже, послухай загадку: гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Волчок. Хто хто? Волк. А що у волка є голочки? Ой, бо, бобір. бобир. У бобра є голки? Хто у нас колючий? Хто у нас колючий? А, діжик. Так, правильно, весь із тонких голочок, як він зветься, Їжачок. Отже він тебе вітає сьогодні і хоче з тобою пограти. Але спочатку давай ми з тобою визначимо кожний звук в слові їжа. Давай пригадаємо, давно це не робили. Який же ти перший звук чуєш Ї... в слові їжа? Ї... Й. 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 Що ж це за звук такий? Голосний він чи приголосний? Е, приголосний. А твердий чи м'який? М'який? Так, він завжди м'який. А який другий звук? І. Е. А це що за звук? Е. І. Е. Він голосний чи приголосний? Е, приголосний. Ну, подумай і. А, Як він тягнеться. Так. Отже, подивись, у нас з тобою два звуки. Й і. А якою буквочкою ми позначимо ці два звуки? Mm, не знаю. Знаєш ти цю буквочку? Така буквочка, в якої два звуки й і. Промов їх швидко і ти. І. Є, і. правильно. Це літера з двома крапочками. Пам'ятаєш? Добре, який же третій звук в слові «їжак»? «З». Що це за звук? З. З. Ну, я зрозуміла: від голосний чи приголосний? E, z, приголосний. Правильно. Називай наступний звук. А. А це що за звук? E, голосний. Правильно. І який же останній звук? E, za... Так. Що ж це за звук е, e, e. Голосний, а приголосний, приголосний. Приголосний. Добре. Ну що, ти можеш пояснити, чому кількість літер менша, ніж кількість звуків? Не знаю. Ну, подивись на екран, чому буквочок менше, а звуків більше. Подивись на екран уваги. Потому... Пусть гізак, а їй зак. Ай -зак. Ну так чому я так і не зрозуміла, чому буквочок менше, а звуків більше? Подивись на першу буквочку. У Є нема звуків. Як нема? Подивись ось на буквочка «Ї». Скільки в неї звуків? А два. Ну правильно, буквочка одна, а звука два. Тому і вийшло, що буквочок менше, а звуків більше. А тепер скажи, скільки ти бачиш приголосних звуків? Два. Так. А оцей звук перший. То який? Е оцей? В який? Ну це ж теж приголосний. Ну Так. Да. Тоді скільки приголосних ти бачиш? Е Три. Так, а голосних? Два. Ну так, два. А скільки ж буде складів? Два. А як ти дізнався що два? Можливо, це два голосних. Молодець, ти це, це добре запам'ятав. А тепер давай ми їх промовимо наші склади. Ї, Жак. І тепер ми з тобою повинні визначити наголошений склад. Перший чи другий. Пам'ятаєш, як ви Є. це робили? Треба слово або покликати, або запитати, промовити запитальною інтонацією. Їжак. Який склад я промовила голосніше? Перший чи другий? Е -перший. Ну тоді б я сказала так: Їжак. А я ж кажу не їжак, а їжак. Mm. Ну так, другий склад и звук а. А скажи, будь ласка, может быть, наприклад, наголошенным звук ж? Ні. А чему? Mm. Не знаю. Потому что він приголосний. Приголосні звуки ніколи не можуть бути наголошеними. Наголошений може бути тільки голосний звук. Добре, ми з тобою пригадали, це би давно не робили. Добре, що пригадали. А тепер давай ми з тобою складемо речення про оцього їжачка, що ти бачиш на екрані. Отже, скласти речення це означає розказати про те, кого ти бачиш. І що він робить? Віда. Так. Шпит так. Дома з яблоком. Так, в тебе таке речення вийшло. Супер. А давай ми з тобою додамо деталі. Як ти думаєш, яка пора року? Яка сніг. тут пора? Ну, сніг чи ж не пора року, це явище. А коли буває сніг? В яку пору року? Уже ем, ем, забув. Ну, у нас є чотири пори року. Це зима, весна, літо, осінь. В яку пору року йде сніг? сніг? Е, перси. Взимку, правда? Ну, да. ну, ось ми додаємо таке слово в наше речення. Взимку їжачок спить. А де він спить? Дома. Норі. Отже, його дім це нора. А як ти думаєш, вона тепла чи холодна? Тепла. Так, бо він всю осінь збирав. Різні листочки, пірячка, різні там ще щось таке, гілочки, може, соломку, застеляв собі норку, щоб йому було тепло. Отже, у нас тоді вийшло. І що їду на їм? На так, ну, взагалі-то він не їсть їжу, він спить. Це білочка у нас така запаслива тваринка, яка запасає собі їжу на зимку. а їжачок, бачиш, він спить. Давай ми з тобою запишемо це речення за допомогою схеми. Візьми, будь ласка, свій зошит і ручку, є в тебе. Він? Да. Ручка з... вже гумує. З... Є Знайди, де ти будеш писати, ми з тобою запишемо схему. Спочатку давай ми порахуємо, скільки ж слів в нашому реченні. Ти готов порахувати? Так. Да. Давай. Взимку їжачок, е... спить у теплі норі. Скільки ти нарахував слів? А, у мене критичка немає, у мене такі е, типа рядки. Н немає значення. Запишеш на там, де є. Ти спочатку порахуй е, слова, чи ти будеш писати під диктовку. Ну, давайте я буду казати, а ти будеш записувати. Одна mm -hmm. рисочка це слово. Одна рисочка – це слово. А якщо у нас буде слово помічник, то це коротка рисочка. Так? Треба позначити, що це слово помічник, це маленьке слово, тому це буде коротка рисочка. Добре? Готовий? Mm -hmm. Записуй. Взимку. Словами писати? Буквами? Ні. Просто рисочка. Давайте нагадаю. Дивись. Ми з тобой таке, таке записували. Дивись на екран. Ось я починаю. Взимку. Ось це слово. Наступне слово. Їжачок. Пригадав? Ми з тобою так записували раніше. Рисочка, це слово. Готовий? Ну да. Давай. Взимку, їжачок, спить. У теплі. Да. одна, це одна штучка э, или дві. Що ти маєш на увазі? Ну, типа, один квадратик или два квадратика? Ти маєш довжина рисочки, можна два, а у тебе ж нема квадратиків. Ти тебе ж лінієчка. Просто рисочку малюєш. Скільки так. слів, скільки рисочок ти забув, так? Ну, Давайте нагадаю. Буду... Ми з тобою ще зробимо таке один разочок, щоб ти пригадав. Дивись. Давай порахуємо тоді, скільки слів. Можеш заїбати пальчики. Готовий? Гуму. Артемка, загибай пальчики, скільки слів, порахувати треба. Взимку їжачок спить у теплій норі. Скільки вийшло? Шесть. Ось, правильно, тепер подивись на екран. Як я це записала? Їжачо... Взимку це перше слово, з якої літери пишемо. З великої. З большої. Так. Їжачок. Пить у. Бачиш маленьке слово. Тут всі слова були е, на дві клітиночки, а маленьке на одну. Теплій норі. І в кінці поставила крапочку. Пам'ятаєш, ми таке з тобою робили. Mm -hmm. Давай запиши те, те, що ти бачиш на екрані. Зробив? Ні. Ну давай роби. Все. Є, так? А ти помітив, що у нас е, є слово помічник У, що воно маленьке? Ти зробив так? Визначив? Ні. Треба було визначити. Ми з тобою на наступному занятті ще потренуємося ось так записувати слова з допомогою схеми. Одна рисочка це одне слово. Добре, а тепер Їжачок, пропоную тобі назвати буквочки, які ти бачиш на екрані. Я йо є ю. Назив, будь ласка, другу буквочку. Ю. Ю. А то спочатку мені здалося, що ти сказав Йо. Так? Отже, не забувай, що для Йо літери не знайшлося. І ми записуємо її за допомогою йо О, або м'який знак О, пам'ятаєш, ми вчили? А тепер їжачок, хоче, щоб ти поєднав літеру з словом, яке називає картинку. Отже, перший звук слова, яке називає картинку. Поєднати з буквочкою. Давай почнемо зі слова їжачок. З якої буквочки ти запишеш це слово? Ї. А якого вона кольору? Зіленого. Так, правильно. А ти знаєш, як називається оцей будиночок? Ні. Він називається Юрта. Юрта. З якої буквочки ти запишеш це слово? Е, Красний. Ну, назви цю буквочку. Ю. Ю, правильно. А що це за тваринка така смішна? Хто це? Єнот. Єнот. З якої буквочки ти запишеш це слово? Е, Є і золоте. Так, молодчинка. Наступна картинка, яка буквочка буде? Єлока. Яка буде буквочка? Ем, Голубая е, я. Так, а ты знаешь, кто это? Ангел. Янгол. Янгол. З якої літери ти запишеш це слово? Е, я. Так, І остання картинка, Ти знаєш, хто це? Я забув. Е, Юнга! Юнга! З якої літери ти запишеш це слово? Красне <святнє> ю>, ю. ю, молодець! І ми з тобою розібралися. Наступне завдання. Подивись, нам з тобою потрібно скласти слово і прочитати. У нас тут різнокольорові квадратики і прямокутнички. Що ж треба робити? Ліворуч у нас початок слова, праворуч кінець. Треба знайти два однакових квадратика одного, однакового кольору. І прочитати слово. Мої. Мо, Мо, так, давайте тепер оцей квадратик, наприклад. Тан. Чойой. Ні, Ні. Та. Ану прочитай правильно. Зараз я візьму прочитай. О, оце. Прочитай. Чуй, чуй. Тан. Чуй. Цюй. Це буква Ц. Цюй. Mm. Тан-чуй. Добре. Давай жовтий квадратик. Енот. Добре. А коричневий. Кар карася. Чомуся. Яка си Карась. Сяга? Карась. Давай червоний. Паль. Ц. Пальц. Ні, це буква І. Пальці. М'яко треба сказать. Пальці. Паль Добре. Давай зел зелений. Пси. Молодець і рожевий. А Артем. Супер. Навіть твоє ім'я є. Помітив артем. Добре, молодчинка. Ну що? Тепер у нас з тобою тренажерчик зі словами, Як ти хочеш читати? По горизонталі чи по вертикалі, як ти хочеш? Вертикалі. По вертикалі. Тобто стовпчиками, так? Угу. Давай починаємо згори. гори. Росло. Кас, ка, по, сте. це не П А, росте. Піпка. Ні, це не ріпка. А, ріпка. Ріпка, так. Різні. Так. Сари. Так. Відро. Супер. Медок. Зерно. Так. Чучка. Так. Весна. Так. Э Ни. Низ. Ничка. Так. Пилка. -и. Пылка. Клыбка. А э Зубок, так. Пісто, зубок, ручка, голка, миска, емпічка, ес, путро, путро. Так. Rid co wa misto gib cá o vaso para a gubca m mesca roste.

Рамка, молодець, ти бачиш, як ти швидко читаєш. Який ти розумний? Ну що, давай відпочинемо трішечки. Супер, тоді поїхали. Дивись, яке у нас сьогодні буде з тобою цікаве завдання. Нам з тобою потрібно е, прочитати слово. Що ми бачимо? От їжачок тебе пропонує подивитися на верхній прямокутничок. У верхньому рядочку ти бачиш цифри, а у нижньому букви. Так? Ну да. Давай ми собою визначимо. Цифра 1, це яка буква? Е, перве. Ну, назви її. А, ч. Цифра 2, це яка буква? У. Цифра 3, це буква Р. Р. Цифра 4, це буква А. І цифра 5, це буква а. К. Ну, чурак, це не слово, це просто буквочки, і е, ти знаєш, до якої цифри кожна буква прив'язана. А от тепер подивись у нижній е, прямокутничок. Отже, у нас перша буквочка буде під номером 5. Подивись, яка буквочка під номером п'ять. Ось ми її записуємо сюди. Далі друга буквочка під цифрою два. Яка це буквочка? Так. Далі третя буквочка це яка буква? Так. Наступна у нас буквочка під цифрою 1. Так. Ну і остання буквочка під цифрою 4. Ча. курча. Курча. Бачиш, ми з тобою виконали це завдання. Молодці ми з тобою. А наступне завдання я хочу, щоб виконав ти самостійно і записав в зошиті, яке слово в тебе вийде. Отже, подивись на цей нижній квадратик, прямокутничок, бачиш його. І починав цифр, яка перша цифра? Записуй в зошиті буквочку Р, щоб ти потім прочитав, яке слово в тебе вийде. Написав. Так, перша у тебе буквочка Р. Далі дивись на цифру і визначай букву. Ру. Так, записуй. Так, наступно. Ру. Руч. Записуй, щоб не забув. Руч. Далі. Так. Р. А ми це, це, записати, тому що я путаю. Ну, ти записав вже РУЧ. Наступна буква у тебе під цифрою 5. Яка це буквочка? Руч. Та. Так, запиши. Та. Ти вже можеш прочитати слово? От, теперь так. Да. Яке в тебе вийшло слово? Ручка. Так, і ти правильно все зробив. Молодець! Ти впорався. У нас з тобою знову тренажерчик. Давай, як ти хочеш читати? Е, горизонталі, по горизонталі чи по вертикалі? Е, отак. Вниз. Вниз. Верх? Ну, це означає по вертикалі. Починаємо. Ну, да. Паска. Нет, это буква НИПУ. Паска. Я... Еще раз я не почула. Паска. Чему Паска? Яка первая буквочка? А. Ряска. Ряска, так. Дочка. Риска. Казка. Высня. Палка. Садок. Жабка. Зы. Зи. зи. Ка. Ка. Э, Лизко. Ничка. Пядок. Ничего. ты называешься называю буквы. Пядок. Так, третий столбчик. Э, Весло. Солнце. Так. Сибка. Чому Чему шипка? Ано ну, прочитаю важно. Шубка. Так. сито. Супер. Паска. Верба. Так. Річка. Супер. Несла. Важно. Це буква. Це не є. А не сла. Ля так. чаля. Ні, ні ти оцю бупочку не прочитав. А ну. А чап пля. Чапля. Лис. Сок, курка, лозка. Е число, А чисто дов, б, ри. Ні, не не уважно. Дов. А добри. Це яка буквочка? Забыл. Г. Буквочка Г. Добри. Довги. Довги. Дов Далі. Мизка. Е, земля. Так. Гілка. Гілка. Це, Це г. Гарно. Це не бупочка Г. Є така буква Г, у нього чубчик вгору дивиться. Це буквочка Г. Гілка гарно. Далі. -ка -ка -ру. І ще раз. Ні, прочитай правильно. Куча. Ліска. Ні, не ліска. Ні, ні, ні. Почекай, прочитай правильно. А виска качу добреччина. Молодець! Я тебе вітаю! Ти став дуже добре читати. Майже не помиляєшся. Це просто супер! Ну що, наш е, читайник і читанка з тобою прощається, ти бачиш, як ти швидко впорався. Прощайте, до наступної зустрічі. Кажете, я пока. Бай-бай. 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 Бай-бай.